Всім вітання, з вами Тракторний Бригадир. Сьогодні у нас є можливість поснімати відео, трошки підтримати життя нашого каналу, так як у нас зараз не, не особо часто виходять нові обзори, відео, тому що ми знаходимося в зоні бойових дій, і коли є відпустка або можливість приїхати на роботу, тоді тільки знімаємо відеоогляди. Але попри все, наш магазин працює в штатному режимі. Працює в нас зборка, працює в нас оглядовий майданчик, де можна протестувати трактор. Працює доставка, оплата, готівка, безготівка, тобто все це є. Номер телефону, по номеру телефона каналу можна придбати, замовити, домовитись і так далі. Всі питання можна вирішити. Також наш сайт працює, не забувайте, заходьте. Бо я так щось бачив, ну, зараз активність на каналі невелика, тому ось так. І зараз хочемо обновити, показати, що є в асортименті на даний час. Зараз на огляді у нас Кентавр чотириста чотири S. Вони зараз по хорошій ціні. Тракторці, в принципі, китайці подешевіли. Ну, даний трактор на, на даний час приблизно сім тисяч доларів коштує. Ну, непогана ціна для такого плану тракторця. Зразу хочу сказати, бюджетний, дешевий. Тобто там не треба від нього очікувати, що це буде вам там John Deere і так далі. Ну, на свої гроші, достойний апарат, вони також працюють, нормально працюють. Ось так. Що в себе представляє? сорок кінських сил, чотирьохциліндровий мотор у нас ка ем чотириста дев'яносто йде в даному агрегаті. На стандартних колесах, ну вони вже стандартні, сім п'ять шістнадцять передні, одинадцять і два двадцять чотири у нас задні. Колія стандартна сто двадцять у нас йде по центрах, по передку, так само по задку у нас у даній моделі йде сто двадцять. Можна зробити його ширше, передній передок переставляється, задок регулюється. Далі, противовеси є, ну все стандартно. Йде в нас оптика, лінзи. На дальнє світло йдуть лінзи, на ближнє світло у нас йдуть діодні тут фонарі. Ось така пластикова морда агресивна. Оце що, що міняється в останнє время в китайських тракторах, то це тільки обліцовка. І все. Більше, в принципі, тут нічого не міняється. Все залишається стандартно. Зараз капот піднімемо. Капоти у нас тут піднімаються на гідроупорах. Не треба руки качати. Все нормально зроблено. Що по трактору? Мост передній у нас іде редукторного типу, П-образний.
Ну, вони двадцять четвірки аналогічно такі ж стоїть, вони ходять добре. По мостах нарікань нема, ніколи не було. Далі. Гідроусилитель встановлено, руль повертається легко. Мотори стандартні, ну, нічого не міняється. ка ем чотириста дев'яносто, двадцять третій рік випуск мотора, десятий місяць. Був він зібраний, приліпили на нього цю табличку і поїхав він до нас в Україну. Далі, два насоса гідроусилителя є, генератор, все стандартно. Зараз на даний час всі міні-трактори заправляємо антифрізом, літній час, зимовий, немає різниці, всі до вас приїжджають з антифрізом. Ось так. Це так, так, раніше заливали скрізь воду, привозили з водою. Зараз вже заливаємо антифрізом. Далі, бачок гідроусилителя. Паливна апаратура тут проста механічна, відрегульована з заводу, запломбована, все працює. Самі нічого не крутимо, не регулюємо. Далі, що хотів ще сказати. По обліцовці, по кузовщині, по крилам, по задку нічого не помінялось. Навісний механізм по навісному він іде у нас на стандартній навіски з одним гідроциліндром, який встановлено всередині гідравлічного механізму. Тобто тут у нас тільки йде підйом і опускання йде вже, ну, під своїм весом, як і раніше, стандартно. Комплектація сама проста. Навіска під двадцять другий палець китайський, клешні потужні, вінти потужні. Вал відбору п'ятсот сорок тисяч у нас двохшвидкісний у цьому тракторі йде. Два гідровихода, стандарт. Гідравлічна система окрема у нас від коробки передач. Ну так, в принципі, все. Задні фонарі діш-, ді-, дішові, хотів сказати, діодні. Ну, діодні, дешеві. Ну, в принципі, тут можна підібрати, щоб поміняти. Вони йдуть такі роздільні. Є фара назад. Далі, сідушка у нас така йде з підлокотничками, вже так трошки додали, щось поміняли. А-ля пілот. Вона регулюється під вес і під зріст оператора. По ка пе пе чотири вперед, одна назад, понижена, повишена, тобто вісім на два виходить. Підлога рівна, підняли поліки. Раніше була у нас тут ступенечка, зараз підняли, зробили вже рівну підлогу. Так, що ще по йому сказати? Руль не регулюється, ось в такому положенні він у нас стоїть. Панель приборів комбінована, типу автомобільного типу. Тут пластик. Зеркала самі прості, дешеві. Так. Є ручки для посадки в трактор. Посадка з лівої сторони, справа підножки немає, тільки зліва йде. Дві педальки тормоза. Однодискове зчеплення на даному тракторі стоїть. Це у нас він самий, саме дешева сороковка, бюджетник. Є тут у нас декілька предохранителів основних на електропроводку. І є у нас тут релюхи. Ну, в принципі, ось так.
Коротше, нічого по їх не міняється, нічого нового не скажу. Все, все, в принципі, стандартно. Єдине, кузовщину міняють, ціна грає там вверх-вниз. Зараз, слава Богу, ціни йдуть униз. Тому ось так. Хто бажає замовити, є великий вибір по телефону або по сайту можете звертатися, замовляти, телефонувати. Всім гарного дня. Дякую, що ви з нами. До побачення.